Україна готова до контрнаступу. Про це в інтерв'ю бі бі сі заявив Володимир Зеленський. Але, як каже президент, нам потрібен ще певний час, щоб доїхало все необхідне озброєння.
Деякі речі ми очікуємо. Це посилить наш контрнаступ. Найголовніше – це захистити наших людей. Ми очікуємо відповідну броньовану техніку, вона заходить частинами, але з тією кількістю іти вперед і можна, мені здається, мати успіх. Але ми будемо втрачати дуже багато людей. Я вважаю, що це неможливо, тому потрібно дочекатися. Треба ще деякий час.
Зараз Україна має найбільш озброєну армію у світі. Захід передав зе ес у для контрнаступу близько шестисот видів озброєння. Про це в інтерв'ю ер бе ка Україна розповів речник командування армії США в Європі та Африці полковник Мартін О'Доннелл. Не усі види техніки уже задіяні на полі бою.
Ми колективно, не лише США, а й міжнародне співтовариство, надали Україні близько шестисот видів озброєння та амуніції, починаючи від танків «Абрамс» і до танків «Леопард» та системи «Петріот». Найближчими тижнями та місяцями, коли все почнеться, буде показово, як українці використовують ті системи, які їм надали.
Західні ЗМІ уже аналізують можливі сценарії контрнаступу зе ес у. Іспанські журналісти опублікували можливі три варіанти. Проте секретар ер ен бе о Олексій Данілов запевнив, що остаточні рішення щодо українського контрнаступу затверджують у кабінеті президента.
Для України і для кожної країни Є С.
Те, що вони публікують, ще раз наголошую, вони можуть собі, скажімо так, різноманітні варіанти аналізувати і малювати ті чи інші мапи. Остаточна мапа затверджується в кабінеті президента, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України. От. Варіантів, я вже неодноразово говорив, у нас не один, не два, а декілька варіантів. Остаточне рішення буде прийматися в залежності від тих обставин, які будуть на день прийняття рішення. Тут немає ніякої таємниці, тут все зрозуміло, більш того, все логічно.